Мої вітанчика. Дуже цікава тема. Вам сподобалась, напевно, стосовно наших програм, про нашу підсвідомість. Я вирішила записати такий розклад. Мені дуже подобається, що ви різноманітні і ви насамперед, у вас є мета розвиватися і розбиратися в тому, що від нас, можливо, зараз тільки відкривається. Я хочу на оракулі рун спочатку подивитися вашу сигніфікацію. Руни, по-перше, тут я бачу вже руну Іса, яка на дні колоді. І це заморозка. Це, ця карта говорить «стоп». Тобто, це про що? В будь-якій сфері у вас зараз таке враження, що ви в паузі підвішеному, це заморозка, це немає розвитку, нічого не відбувається. Зрозуміло, так? Це на підсвідомому, можливо, ви зараз в стані переосмислення, передивляння, а також те, що у вас зараз немає якогось коливання. Розумієте, у вас немає розвитку. Якщо це відносини, то це в відносинах нічого не відбувається, в роботі і та інше. Тобто карта, яка, верніше, не карта, а руна, яка нам буде говорити про те, що у вас нічого не відбувається зараз, можливо. Можливо, ви самі себе тормозите, можливо, ви самі поставили себе от в такі, в таку позицію. І тут кажан ще. Угу. Тим паче вона пряма. Була б перевернута, я б сказала, що ви виходите з цього стану. Давайте подивимось спочатку на оракулі рун і тварин священних, вашу сигніфікацію, а потім подивимось самі питання, пов'язані з вашими програмами. Тема буде така, що керую, керує вами насправді. Зрозуміли, так? Дивимось, хто ви зараз. Руна Урус. І ми бачимо буйвола. Це сильна, це сила, це міць, це підсвідома програма, яка впливає на ваш вибір, стосунки і успіх. Це ви, сама сила, впевненість. Ну, хто піде на буйвола? Хто?
Це е, енергія витривалості. Можливо, ви дуже багато чого тягнете, тягнете зараз на собі, тому показується така руна, вона теж пряма. Ви стоїте на своєму, ви людина вперта. Якщо ви поставили мету, ви будете стояти. Так, це дуже повільна карта. І руна, верніше, і тварина повільніша. Але коли вона починає рухатись, то тримайтеся. Розумієте? Це про глибинний інстинкт, це про те, що іноді ця сила, вона руйнівна, броня, яка не дозволяє довіритись життю. Таке враження, що ви зараз стоїте на своєму і ви слідкуєте, ви нікому зараз не довіряєте. Таро рун. Яка підсвідома програма керує вами? Яка підсвідома програма тут і зараз керує вами? Помірність, закохані. До речі, хотіла би привітатися. Я вибачаюсь, приношу вибачення. Я просто вже війшла, так би мовити, в цей стан, да, коли хочеться швидше розглянути. І хочу попередити, якщо не буде в одне відео, не встигну, то будуть по частинам. Мої привітання всім хлопчикам та дівчаткам. Маг. Дивіться, ваша програма вийшла. Помірність, закохані і маг. А хочеться сказати, що підсвідомо ви постійно балансуєте між бажанням бути у злитті, парності та потребою контролювати все. Ви маг своєї реальності, до речі. Бачите, яка яскрава і сильна карта. У вас, до речі, у вас вийшли три старших аркана. Це програма «Я маю бути ідеальною» або ідеальним.
Аби мене вибрали. Питання, навіщо? Навіщо ви хочете бути хорошим або хорошою? Ви а, можете часто адаптуватися, не вражаючи себе повністю. Бо глибоко вкорінені у вас переконання, любов треба заслужити правильними словами, вчинками та самоконтролем. Зрозумієте, що вас руйнує це? Коли ви пишете про людей, які вас руйнують, запам'ятайте, ми притягуємо тих людей, які, які по енергіям і по нашій підсвідомості, по нашим програмам дуже класно підходять. Тобто, якщо у вас така програма, буде приходити людина, яка буде вам підсвічувати це через біль, але по-іншому ви не побачите. Коли ви, вам потрібно тут взяти себе в руки і нікому не узгоджувати. Ви не повинні вчинками бути хорошою дівчинкою чи хлопчиком задля того, щоб вас кохали. Ви повинні бути самим собою в тому сенсі, я не говорю про а, негарні вчинки чи негарні якісь вислови. Я говорю про те, що не потрібно грати роль людини, якою ви не є. Ви вмієте це робити, але навіщо? Вам будуть приходити люди, які будуть вам підсвічувати це, говорити про те, що ви сама себе повинні цінувати і кохати насамперед. Якщо ви себе не поважаєте, хто вас буде поважати? Якщо ви до себе ставитесь так, що ви хочете, щоб вас кохали, хочете, щоб це кохання помітили, і ви нав'язуєте цю думку комусь. Не потрібно нав'язувати нікому думку, не потрібно доказувати, щоб вас кохали чи цінували. У вас ця програма стоїть, вона в підсвідомості, знаєте, як файл. Підсвідомість – це от комп'ютер ми, наша голова, там, так, і у нас є підсвідомість, це наші файли. Ми, ці файли, в нас вони вже закладені.
Є формат такий, знаєте, і от як ми записуємо, як ми пишемо на комп'ютері, наприклад, ту чи іншу програму для того, щоб виконував комп'ютер те інше. Оце про те. І так програми працюють всі. Навіть магії. Що таке магія? Це програма, яку вам пишуть, нав'язують. У вас, наприклад, одне ставлення, да, наприклад, там, до людини, а вам записали, нав'язали думку, тобто дістали файл і вставили ваш процесор, щоб ви думали по-іншому. Розумієте, як це працює? Якщо ви будете розбиратися, ви зрозумієте, що ви можете по-іншому дивитися на це все і сприймати те, що відбувається, по-іншому. І коли вам приходять якісь нав'язливі думки, ви, наприклад, не кохаєте цю людину, ви, наприклад, взагалі там познайомились з нею, і після якогось моменту близькості у вас починаються через деякий час якісь нав'язливі думки про цю людину. Це говориться про те, що вам вже вструмили програму магії. Це так працює, якщо ви не знали. Цікава тема. Частина